Друзі, багато запитань. Хурма ще не просинається, не знаю, що буде чи не буде, одне, друге. Дивіться, будьте уважні. Хурма — це теплолюбива рослина. Вона в мене в тому році були деякі сорта, які тільки в червні розпустилися. Ось подивіться, те відео, яке набрало там багато просмотрів, коли ми садили, які ми садили хурму цю. Щоб ви бачите, стовбур наче не живенький, нічого не розпускається, ще голе, і ще, ну, немає ніяких живеньких бруньок. Ось, берете сікатор вдома, ну, по-любому ви маєте ось такий сікатор. Обрізуєте вершок ще, дивитеся, наблюдаєте. Бачите, ще зелений сок є. Значить, ще очікуємо. Ну, воно ще не прогрілося гарно земля. Погода міняється, ви не бачите зараз дощі, холода, перепади температури, для них це дуже сильно шкодить. Не тільки для них, і саджанці так же само у нас, які зараз вже зокуліровані, розпустилися, позамерзало багато. Ось знову ж таки, наче почорніла, дивіться, стовбур, бачите, почорнів стовбур. Але ось, і сьогодні в нас, вибачте нам, 7 травня. До цих пір цих брунічок не було видно. Я вже думав, вона теж не прийнялась. Але слава Богу, ось бачите, поливаємо бур'ян, щоб не був близько. Так що ось така ситуація. Я навіть взяв і подряпав розкальом, думаю, все, вона вже не прийнялася. Але ось, не тіряємо надії. Ті, що ось <clears throat> хурма з того року, ну, друзі, щоб ви розуміли, ми робимо зі своєї сторони максимально, що можемо зробити. Ось подивіться, реальний примір. Прийнялася, все, вже розпустилася. Бачите? І мороз прибив. Ну, в чому наша вина, розумієте? Рослина хоче жити, і ми хочемо, щоб ви мали гарну хурму. Ось така ситуація. Я не знаю, зараз поливаємо, даємо їй трошки, покропимо антистресом якимось, щоб вона відійшла. Пожовтіли листки, які, ось зараз вам покажу, які ми не заховували під час морозів. Результат дуже сильно відрізняється від цього, що у нас був в ґрунті під цих перепадів температури. Ось подивіться, яких ми заховували. Є результат? Є. Так що, друзі, не обіжайтеся, садіть, очікуйте, поливайте і доглядайте.